Привіт! Це коротке, але дуже важливе оновлення для всіх українців, які перебувають за кордоном. З червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Є С, Німеччині, Польщі й Україні вступають у дію нові правила, які можуть безпосередньо вплинути на ваше життя. Є С переглядає статус тимчасового захисту. У червні Європейський Союз розглядатиме майбутнє тимчасового захисту для українців. Наразі цей статус діє до березня дві тисячі двадцять шостого року, але вже зараз можуть бути запропоновані нові умови, зміни щодо права на проживання, можливості працевлаштування, доступу до соціальних послуг. Поки що нічого не скасовано, але ситуацію варто моніторити. Зміни в Німеччині. Скасування неформального оскарження відмови у візі. З першого липня Німеччина скасовує процедуру подання заперечення на відмову у візі – Remonstration. Тепер потрібно подавати позов через суд. Це може ускладнити та подовжити процес оскарження. Зміни в Польщі. З першого червня місцева влада в Польщі отримує право обмежувати доступ іноземців до окремих професій. Це означає, повіти можуть створювати списки професій, де українцям буде заборонено працевлаштовуватись, у пріоритеті – польські громадяни. Рішення прийматиметься на місцевому рівні, все залежить від ринку праці в конкретному регіоні. Зміни в Україні. Електронна черга на виїзд. Україна оновлює правила користування електронною чергою для перевізників. Це стосується виїзду за кордон. Перевізники будуть зобов'язані чітко дотримуватись бронювання. За порушення, штрафи та санкції. Очікується, що час на кордоні стане коротшим і організованішим. Підсумок. З червня відбуваються важливі зміни, які торкаються і українців за кордоном, і ситуації всередині України. Статус захисту, право на працю, соціальні пільги – все це зараз активно переглядається. Раджу слідкувати за оновленнями. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться в коментарях, які теми вам цікаві. До зустрічі у наступних відео!